Ми знаходимось на будівельному майданчику житлового комплексу LUCKY LAND. Нагадую, я начальник дільниці Євген Онатій. І зараз я вас ознайомлю з ходом будівництва за вересень. Будинок номер чотири, секції один, два та три. Влаштування зовнішніх мереж електропостачання, влаштування гідроізоляції паркінгу, монтаж каналізаційних стояків К один та К два, влаштування систем протипожежної сигналізації з третього по тринадцятий поверхи, влаштування огороджень на холодних переходах з третього по тринадцятий поверхи. Продовжується оздоблення фасадів. Влаштування керамічної плитки в місцях загального користування з сьомого по тринадцятий поверхи. Влаштування монолітних конструкцій стилобатів під світлопроникаючі огороджуючі конструкції. Влаштування стін та перегородок першого та другого поверху. Монтаж П В Х конструкцій на холодних переходах в тамбурах місць загального користування. Влаштування систем димовидалення та вентиляції. Влаштування штукатурки технічних приміщень. Будинок номер п'ять, секції один, два та три. Влаштування вертикальних та горизонтальних елементів монолітного каркасу чотирнадцятого поверху. Влаштування стін та перегородок десятого поверху. Монтаж вентиляційних блоків дванадцятий, тринадцятий поверхи. Паркінг. Влаштування горизонтальних елементів монолітного каркасу мінус першого поверху. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в наступному місяці.